Як Росія збільшує потужність окупованих українських портів?
Окупант продовжує розбудовувати саме військову логістику.
Мають і ресурси, і можливості для відновлення.
Чи зможе використати їх у військових цілях?
Основним зараз є постачання якраз військової техніки туди.
Та чи здатні українські військові завадити планам окупантів? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупанти розчищають фарватер Маріупольського порту, щоб приймати там суда більшої вантажопідйомності. Про це 14 липня повідомив Центр вивчення окупації. Також у порту Маріуполя днями помітили корабель, який може перевозити боєкомплект. Як Росія задіює захоплені гавані для перекидання військ та вивезення українського зерна? Про це сьогодні у програмі. Розбудова Маріупольського порту стала однією з тем під час зустрічі очільника незаконного угрупування ДНР Дениса Пушиліна з російським віце-прем'єром Віталієм Савєльєвим. Подія відбулася 9 липня. Прес-служба Пушиліна повідомила, що окупанти планують збільшити перевалку вантажів через Маріупольський порт, а саме відправляти зерно, вугілля, вироби металургії тощо. Про військове призначення порту в офіційних повідомленнях не йшлося. Проте приблизно в ці дні громадська організація «Центр вивчення окупації» зафіксувала в гавані Маріуполя судно, яке може перевозити боєкомплект. Депутатка Маріупольської міської ради Катерина Сухомлинова впевнена, насправді всі розмови про збільшення цивільного вантажопотоку є прикриттям.
Судячи з того, що продовжується мілітаризація міста Маріуполя загалом, то основне завдання використання нашого маріупольського українського порту буде тільки в, скажімо, в цілях військових в основному. Ніяка держава, ну нормальна держава, ну не буде торгувати з Російською Федерацією і пускати свої великі суда ні в Маріупольський порт, ні в які інші порти, там підпливати десь навіть на Чорному морі чи Азовському, тому що ну це зрозуміло, що це співпраця з злочинцем.
Росія почала використовувати порт у Маріуполі одразу після того, як повністю захопила місто, нагадує капітан першого рангу запасу Андрій Риженко.
Вони провели оцю протимінну розвідку, міни прибрали і почали використовувати досить активно з економічною метою, опять же, вивозити оцей от збіжжя, яке вкрадено в Україні на окупованих територіях. Після того, може, пам'ятаєте, що було прийнято рішення про створення Азовського військово-морського району з базуванням в Маріуполі. І там мало розвернутися порядка 12 бойових кораблів, катерів і 20 суден забезпечення. Ну, в тому числі там мало бути три таких катери, кораблі, верніше, корвети, як «Каракурт», ракетний корабль. Це їм не вдалося зробити. І зараз ми бачимо от в цих річних донесеннях командування ВМС, що через Керченську протоку досить щодня проходить багато суден, багато з них іде якраз із наших портів окупованих, оскільки той же самий Маріуполь вони повністю вщент розбомбили, і підприємства всі там знищені, то основним зараз є постачання якраз військової техніки туди.
Останнім часом, каже Андрій Риженко, Росія дедалі частіше перекидає через порт Маріуполя саме військових і техніку. Експерт пов'язує це з активізацією російської армії на Запорізькому напрямку.
І через Волгу, через Волгодонський канал, і з Каспія туди перекидають, з Таганрога туди приходить по внутрішнім лініям, значить, Російської Федерації, потім перекидається, в тому числі морським шляхом до Маріуполя, можливо, до Бердянська. Поэтому порти ці їм досить потрібні, важливі, як військових, так і для цивільних цілей, в тому числі для того, щоб вести нелегальний вивіз оцих от вантажів сільськогосподарської продукції.
За спостереженням Центру вивчення окупації, для перекидання військових вантажів російські окупанти також використовують залізницю в Маріуполі. На залізничному вокзалі помітили нові вагони, ймовірно, з боєкомплектом. Депутатка Маріупольської міської ради Катерина Сухомлинова наголошує, що Росія системно розвиває військову логістику в місті і цьому треба завадити.
Окупант продовжує розбудовувати саме військову логістику міста Маріуполя, пов'язує його залізницею з Бердянськом, з Ростовом, що, я думаю, також відомо головному управлінню розвідки. Не буду розказувати, чи задіяна ця залізниця і наскільки вона задіяна, чи вона задіяна частково, але все це один ланцюжок. Очевидно, що ворог розбудовує саме військову інфраструктуру, збільшує присутність контингенту регулярної російської армії в місті, продовжує окопуватись.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Інший порт, про використання якого активно говорять окупанти, це Бердянськ. 9 липня призначений Росією так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький зустрівся з керівником регіонального управління Россільгоспнагляду Арсеном Арзієвим. Як заявив Балицький, Бердянський порт найшвидше зростає в Азовському морі, а до 2027-го його вантажообіг має скласти 1 200 000 тонн на рік. Кореспондент Центру журналістських розслідувань Сергій Старушко розповідає, як Росія розбудовує Бердянський порт та інфраструктуру довкола нього.
Сьогодні можна сказати, що спостерігається не така якась от жвава активність, як торік влітку або попередні, позаминулому році.
Рух суден якось так мінімізовано, напевно, там лише по кілька суден на місяць. Але в порту йдуть роботи не стільки з розширення, скільки вони будують нові склади, зерносховища, вже 4 таких великих доволі склади побудовано. Два з них на місці зруйнованих, які було ударом ЗСУ знищено, здається, 2 червня 23-го року. І там зберігалася, як стало відомо, була зброя, боєприпаси. Тому не виключено, що і ці нові так звані зерносховища також будуть ними використовуватися і у військових цілях.
Але зараз Росія здебільшого використовує Бердянський порт для вивозу українського зерна, розповіли розслідувачі з проєкту NGL Media. Журналісти отримали доступ до внутрішньої документації порту. Їм вдалося встановити близько 20 суден, причетних до викрадення збіжжя та їхніх капітанів. Автори матеріалу показали, що з Бердянська суда прямують у російські порти Темрюк і Кавказ, де зерно оформлюється як російське. Надалі окупанти вивозять товар у Туреччину, Єгипет, Лівію, Ліван, Саудівську Аравію, Сирію та Бангладеш. Журналіст Сергій Старушко наголошує, що будь-яку інформацію про діяльність Бердянського порту Росія намагається ретельно приховати.
Чим довше триває окупація, тим взагалі про місто складніше отримувати хоч якісь дані, а про таке закрите підприємство, як Бердянський порт, роботу якого вони ретельно приховують, в першу чергу і документацію, і те, хто працює в порту, як там російські державні, так і якісь приватні компанії, це все зараз дуже важко збирати.
Також видання NGL Media зазначило, що вивозити українське зерно окупантам допомагає данська компанія Baltic Control. Вона робить незалежну інспекцію морських суден і вантажів. У документації порту серед вимог до подання судна на рейс вказане приймання трюмів російською філією Baltic Control. Компанія не відповіла на запит авторів розслідування. Українські військові відстежують діяльність окупантів довкола морської гавані Бердянську та час від часу завдають ударів, нагадує Сергій Старушко. Росія ж намагається швидко відновлювати пошкодження.
За їх словами, вони відновили пошкодження, які було завдано восени і взимку цього року, і ось навесні, здається, також. Там, я так розумію, були удари БПЛА більше по системі енергозабезпечення порту, що на якийсь час виводило його з ладу, але ж це таке, що міняється, ремонтується. І на якийсь, на тривалий час порт зупиняв свою роботу після атак Сил оборони.
Але все-таки, ну, вони мають і ресурси, і можливості для відновлення.
Утім, каже колишній заступник начальника штабу військово-морських сил України Андрій Риженко, у Збройних сил України можуть виникати проблеми з постачанням необхідного озброєння.
Ну, вони продовжують, ну, наскільки відомо, коли там є виявлені цілі в Маріуполі, особливо Бердянськ, верніше, особливо Маріуполь і Бердянськ, то удари наносяться. От зараз у нас була пауза в поставці, ну, певних видів ракетної зброї, яка стріляє на таку велику дальність. От, поэтому, ну, ракетних ударів не було. Я так розумію, були удари дронами, в тому числі, ну, по Маріуполю точно, по тим військовим об'єктам, які там знаходяться.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.